Музей Івана Гончара нагородили фіналістів конкурсу «Я козацького роду». Юні козаки та козачки отримали призи за найкращі легенди про рідний край і своє дерево роду. Десять переможців поїдуть до дитячого табору.
Андрій переміг у номінації «Дерево роду». В свої одинадцять знає пращурів аж до п'ятнадцятого століття. Разом з батьками кілька місяців шукав родичів. Тепер гордо стверджує.
Я дізнався, що я справді козацького роду. Мені було це дуже цікаво. Я дізнався, що багато було таких видатних козаків з моїм прізвищем. Були навіть села, ну, деякі там і зараз є.
Не пасуть задніх і дівчата. Легенди про козаччину зацікавили переможницю Ульяну. На чотирьох аркушах описала про те, як козаки у бої збиралися. Додала трохи фантазії і влітку вирушить до табора.
Я одяглася в українську одежу, тому що я козацького роду. Дуже хочу продовжити рід, а козачками були всі. Ну, козаками, козачками були всі.
До організаторів конкурсу надійшло майже пів тисячі листів. У них дослідження родоводу та легенди про міста і села. З усіх листів обрали три десятки найкращих. З них десятеро дітей посіли перші місця.
Виставляли свої оцінки по критеріям цікавості, по критеріям того, що як написано, оформлений твір, історичного наповнення.
Не натішиться переможцями і Сашко Лірник. Як член журі оцінив усіх конкурсантів на відмінно.
Я сказав, що для мене вони всі геніальні, я їх би всіх нагородив першими призами. Я просто відмовився оцінювати. От нагороджувати так.
Поезія, пісня, живопис та сценарій – ці мистецькі напрямки, що чекають на своїх переможців. Легенда про козака Тараса припала до душі одному з організаторів конкурсу. Перечитавши листи, помітив – маленькі козаки володіють неабиякою фантазією.
По тексту дуже багато було видно, що дуже, ну, додумували, але це, ми якраз, чесно скажу, я навіть радий. От, тому що сухі факти нічого не показують.
Опублікувати тридцять найкращих доробків організатори планують до літа. Ксенія Дворнікова, Сергій Клименко, П'ятий канал.
Також в Київ сьогодні, ну а свіжу порцію новин життя столиці чекайте у цій же порі, але вже завтра.